Не думали ми, що визве такий ажіотаж пісок, котрий вчора обрушився, але визвав. Що ми робили? Ми не працювали, ми збирали пісок. Бачите, на магніт приклеїлось. Має такий от жовтий відтінок і такий дуже малесенькі гранули, але як для піску, то великі. Зараз перевіримо, що це, бо багато людей писало, що там, що там. Якщо ми не зробимо аналіз, то нас не простять. І що там, як гадаєте? Зараз ми тому блокнот, мабуть, робили аналіз блокнота. Зараз. Бачите? Отакий от жовтий відтінок. І який вміст. Видно? І що ми маємо? Ферум, купрум, цинк, хром, титан, нікель, а, плюмбум, свинець, олово і навіть цирконія трішки. Ось ця таблиця Менделєєва вчора у нас от обрушилась на нас. Дихали. Так що їдьте, мийте автівки і знайте, що це було.